Топ речей, які роблять більшість дівчат. Перше, якщо в нас падає якась річ, ми пробуємо підняти її ногою, навіть якщо в нас руки вільні. Друге, перед тим як заснути, ми собі придумуємо, як же ми будемо виглядати завтра, тобто ми якось комбінуємо свої речі, зранку вдягаємо то все, думаємо, що це повна лажа, і вдягаємось так, як зазвичай. Номер три, коли ми щось готуємо, наприклад, в нас грязні руки, і нам потрібно або переключити пісню, чи відео, чи до нас хтось телефонує, ми це робимо носом. По телефону. Номер чотири, ми маємо свій графік миття голови. Наприклад, я мию голову через день, і я стараюся всі такі важливі справи ставити, записувати, робити саме в перший день. Номер п'ять, заходимо до своїх колишніх однокласників, одногрупників, подруг, хлопців і так далі, щоб подивитися, що ж в них змінилося за цей час. Шосте, коли в нас немає настрою, ми включаємо якусь пісню, можливо, пов'язану з поганими спогадами, можливо, просто про нерозділене кохання і так далі, і доводимо себе до сліз. Або останнім часом я включаю якісь такі фільми, які закінчуються не дуже добре, і просто сижу, але мені після того стає краще. Сьоме, маємо тисячі фотографій на телефоні, але чотири фотографії в інстаграмі, три з яких нам не подобаються. А все чому? Тому що на одній рука крива, на другій волосся не туди подуло, на третій е, прищик вискочив і так далі. На рахунок інших речей питань взагалі немає. Я, наприклад, не вдягаю одну й ту саму річ декілька разів. Але бюстгальтер, дівчатка зрозуміють, я не знаю, бачить мою машинку, напевно, що раз в тиждень. Коли ми засинаємо, придумуємо для себе якесь ідеальне життя, можливо, весілля, яке би ми хотіли, щоб в нас було, або е, дітей, які би в нас могли бути. І коли знайомимось з новим хлопцем, ми приміряємо його прізвище для себе і також думаємо, з яким по батькові могли би бути наші діти. В нашій сумці є все, абсолютно, навіть ті речі, які там, в принципі, бути не мають, навіть якщо це отака сумка, там це просто капець. У мене мама колись казала, що в тебе в сумці є все, крім порядку. Маємо декілька поличок з речами, але носимо одні й ті самі джинси, одну й ту саму якась, якусь футболку, або змінюємо її там з чорної на білу, з білої на чорну. І, в принципі, все. Коли ми плачемо, треба обов'язково подивитися на себе в дзеркало або зняти себе на відео, щоб подивитися, як гарно ти плачеш. Спойлер, не гарно. Викладаємо, наприклад, в інстаграм якусь офігезну фотографію, дивимось на себе і думаємо, боже, яка вона гарна. Потім дивимось ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, і доходить все до того, що ми отак от дивимося і думаємо, серйозно, і видаляємо. І останнє, відкладаємо все до останнього. Я взагалі-то думала, що я так одна роблю і що це залежить взагалі від характеру, від людини, але ні, я вчора поспілкувалася з друзями, і вони також так роблять. Тому, ну, це стосується прибирання, дзвінків по телефону і так далі.